Друзі, всім привіт! Сьогодні знов відео у нас про Аквіну, але сьогодні я вже намірений е, вже поставити крапку в цих всіх експериментах, бо вони вже мені самому, друзі, надоїли. Ось новий насос прийшов. У мене вже відснято купу матеріалу. Е, кому цікаво, напишіть в коментарях. У мене там є, як я закачував собі в бак воду з річки. Ось, реально результат мене зовсім е, не втішив. Там близько двадцяти, близько двохсот літрів вийшло на бусті. На екорежимі я не набирав, не тестував. Але що я от, ну, мої спостереження, і зараз ми е, спробуємо їх підтвердити. Що через те, що в мене тоненький шланг дванадцятиміліметровий, е, там три четвертих, ні, вроді би, ну, дванадцять міліметрів. Оцей шланг зелений, клевер дванадцятиміліметровий, ось. Е, в режимі еко він перекачує більше, ніж в режимі буст. Чому? Бо буст помпує воду, а маленький діаметр не дає йому її протолкнути в тих масштабах, в яких він помпує. І насос напрягається, а шланг не дає йому виштовхнути ту кількість води. Зараз ми перевіримо. Ось. Коротше, купив я, так як по інструкції написано, вхідний шланг має бути мінімалочка, друзі, дев'ятнадцять міліметрів. Ось я купив армований шланг. Він зараз десь до ста гривень метр коштує. вісім метрів купив цього шлангу. Е, ну, тому що більше восьми метрів він глибини не тягне, то я вже так і лишу. вісім метрів взяв. Далі, цей кусок шланга у мене з двома перехідниками від насоса до катушки. І катушка в нас п'ятдесят метрів шлангу. чотири ампери, дві акумуляторні батареї. Ось.
Не буду я там хімічити сьогодні, ставити восьми амперну і так далі. Значить, що по комплектації, що я ще докупив? Ось такий от перехідник е, кьорхеровський. Кому цікаво, напишіть, я скину модель. Фільтр мій старий, е, з клапаном зворотнім. Ну, шланг від катушки до насоса з перехідниками і сама катушка. Значить, сьогодні ми качаємо воду з, коротше, з мого бака. Ось цей бачок мій. Е, він повний до верху. І сьогодні ми подивимося, скільки Aquinna на чотирьох акумах. Спочатку в еко-режимі викачуємо. Е, просто буду качати в злив, а потім в режимі буст. Потім я наберу знову бак до повного, відмічу маркером, де рівень води був. Ну, і заповню бак до повного і перекачаю в режимі буст. І сьогодні ми поставимо цю всю крапку, друзі. Що ж, все готово. Закинули ми наш фільтр, шланг, насос, котушка, і йде котушка наша в злив. Зараз ми подивимося. Запускаємо насос. Зараз у нас, друзі, одинадцять тридцять три. В екорежимі. Пішов качати воду. Пішов, пішов. Все, пішла водичка наша. Видула. І перевіримо, скільки в нас качає. Друзі, коротше, е, до години не докачав на еко п'ятдесят дев'ять хвилин там з гачком. Значить, акумулятори розряджені. п'ятдесят дев'ять хвилин. Е, по баку дивимося. Значить, перекачав майже половину бака. Ось мій рівень.
Значить, зараз я помічу. Пишемо тут еко. І наповнимо бак і поставимо поки акумулятор на зарядку. Перекачаємо на бусті, подивимось. Ось бачимо, да? І так, друзі, друга частина. Е, ті самі умови, бочка повна. Ось. Та сама катушка, та сама довжина, все. Акумулятори зарядились. Той самий день, та сама вода. Значить, на еко попрацював годину. Хоча по характеристикам має бути там сімдесят хвилин вроді би. Ну, я там ссылки на характеристики кину. Отут у нас має бути вроді би тридцять хвилин. Ну, зараз подивимося. Вмикаємо. Буст. Пішла вода. Пішов бамбурити. Засікаємо час наш. тринадцять п'ятдесят шість у нас зараз. тринадцять п'ятдесят шість. І ось у нас зараз викачується в повітря і піде напор води. От вже майже пішов. Ну і подивимося. Що ж, друзі, тридцять хвилин і тридцять шість секунд попрацював наш насос в режимі буст. Так, акумулятори у нас розряджені. І перекачали ми, так як я і думав. Е, дивіться, ось вам і результат. Ось. Бачимо, да? Різницю. Літрів, я так дивлюсь, літрів сто, мабуть, а навіть може і більше. Буст і еко.
Е, про що це свідчить? Про те, що я, друзі, і говорив, що при малих діаметрах вихідних шлангів нам краще використовувати режим еко, аніж буст. Бо в бусті просто швидше сідає акумулятор, а більше води ми перекачати не можемо. Ось вам і різниця. За тридцять хвилин тих ми би ще перекачали багато води. А так, отак. Я думаю, що ці експерименти з Аквіною закінчені. І ось вам результати. Купляйте більший шланг, вихідний. А ще краще, щоб вони по діаметру були однакові. І тоді у вас буде і більший ще результат. Ось так. А можна результат по шлангу, по діаметрам вираховувати і научно по формулі, і так далі. Ось і все. Так що пишіть коментарі, ставте лайки, друзі. До зустрічі.